Що, всім привіт! Сьогодні у нас четверг. Давненько не було відосів на каналі, ну ось нарешті я до цього дійшов. Це просто піпець тарифи Кракова, це прям боль, печаль. Я не знаю, як це назвати навіть. Тільки що от виконав замовлення шість кілометрів за п'ятнадцять злотих, і по факту я отримав е, мінус е, ще якась там комісія болта тринадцять вісімдесят вісім на баланс. І дивлюся на одометр, скільки я проїхав, мені показує одинадцять і п'ять кілометрів, тобто з подачею і по замовленню. Подача там була три кілометри, щось таке. Ну, по факту, дивлюся, одинадцять кілометрів показало. Якраз відомо, коли виїжджав, обнулив. І от так от вийшло. Я так і дивлюся на це і просто такий, боже, за що ми працюємо? Так, і коротше зараз, що кудись там в центр відкачуюся, щоб там щось взяти, може з коефіцієнтом один і один. <laughs> Звісно, смішно, піпець. Ну нічого. Будемо щось сьогодні заробляти, так що подивимось, що сьогодні у нас вийде по касі. Так що полетіли. Що двадцять за шість прийняв по Uber, тільки що, ну, бо по болту взагалі нічого. Нічого не дає, на жаль. Ну, будемо катати, значить, Uber, поки дає. І до пасажира нам їхати. Що нам їхати? Давай, вейс. Давай, ти зможеш. Так, один кілометр. Чудово, чудово. Так що полетіли. Що, друге замовлення, коротше, привіз пасажирку туди, звідки забирав першого пасажира. Ну, таке буває. Так що зараз третє замовлення прийшло також по Uber. І Юлія. Чекаємо її вже. Ну, вже майже дві хвилини її немає. На вулиці, звісно, погода це просто страх.
Нове повідомлення від користувача Джулія.
А Джулія.
Скоро буду.
Джулія. Окей, скоро будеш, ну да. Всі так кажуть. Так що на дорозі просто, ну, стрьомно.
Так що так і працюємо. Працювати щось взагалі не хочеться в таку погоду, бо воно, ну, дуже небезпечно. По факту швидко не поїздиш. Блін, ну і машина, ну, тяжко тримається на дорозі в таку погоду. Так що давайте. Чекаємо пасажирку і полетіли далі. Та ти що, я здивований, мені Uber дав Uber Priority навіть. Я таке, ого. вісімнадцять злотих за три і один кілометр з подачею дев'ятсот метрів. Що, поспішаємо, звісно. Ну як, як можемо, так і поспішаємо. <laughs> Так що добре, хоч їхати недалеко до пасажира. Так, і що ми вже на місці, чекаємо Габрієла. Цікаве таке ім'я. Ну, а погодка кращою не стає. Все так, сніг йде. Ну і дорога просто, гляньте. Каша сплошна. Да, нормально тогда розмальований будинок. Така печальна робота зараз після Нового року настала. Ну, це було дуже сильно предсказуемо, бо так кожен рік і трапляється, на жаль. І де ж ти, де ж ти, де ж ти, пасажир мій? Що, буду вже закінчувати свій робочий день, бо це жесть. Це просто жесть. На дорозі просто неможливо їздити. Ну, кашу, ну, ну куди? Типу, ніхто ж це не прибирає, звісно. Ніхто нічого не посипає, так що будемо їхати додому, каса там смішна піпець. Ну давайте, приїду на паркінг, покажу, що і як. В якому стані машина заїхала на паркінг, коли виїжджала зранку чистесенькою. Ну і що по касі вийшло, так що давайте, полетіли на паркінг. І так, що я вже на паркінгу, ну і дивіться, що з машиною. Виглядає спереду мій номер, якого ну просто не видно, який просто замело снігом. Отам от всі подкрилочки. Просто такої хорошої гарній каші, яка відпаде і отак, отака херня буде. Заробив я, коротше, сьогодні лише сто сімдесят злотих за чотири з половиною години. Ну, такий печальний день. Ну, що поробиш? Четверг. Сподіваємось, що далі воно все розтане, чи його почистять, і ми зможемо нормально працювати, бо це ж, ну, взагалі, взагалі не діло. Так що давайте, підписка на канал обов'язково, гарного вечора, тихої ночі, ну і до побачення.